Блокувати чи не блокувати? Блокування – процес, під час якого за допомогою води або пари розправляються і вирівнюються всі неровності в'язаного полотна. Петлі у в'язаному полотні можуть бути нерівними через нерівномірний натяг нитки під час в'язання, а також через особливості пряжі або візерунка. У багатьох новачків перші в'язані речі не завжди виходять рівними та акуратними. Це якраз мій випадок. Через роки тренувань я навчилася контролювати натяг нитки під час в'язання. Крім того, мені пощастило працювати зі справжніми професіоналами у в'язанні, які відточили навички рівного в'язання до ідеалу. Іноді їх виробам потрібна легка обробка паром, а то й зовсім блокування не потрібне. Але варто відзначити, що мені подобається, коли по в'язаному виробу видно, що це ручна робота, і я зовсім не проти легкої нерівності. Занадто активне блокування, навіть за дотриманням всіх правил його проведення, може зіпсувати природну красу пов'язаного полотна. На самому початку свого шляху як дизайнера мені подобався метод вологої обробки, але з часом я почала експериментувати і зрозуміла, що якщо виріб правильно пошито і краї оформлені належним чином, то досить легкої обробки паром. Коли я проводжу майстер-класи з фінальної обробки і розповідаю, що тепер я рідко блокую речі, за винятком, мабуть, ажурних виробів, всі дивуються. Насправді блокування у мене займає зовсім небагато часу. Щоб заблокувати светр, мені потрібно всього кілька хвилин. На власному досвіді я зрозуміла, що якісне зшивання та гарна обробка країв стабілізують виріб і дають певну структуру. Завдяки цьому блокування стає непотрібним. Незважаючи на це, для новачків, а також для тих, хто в'яже нерівно, блокування – обов'язковий етап роботи, завдяки якому можна розправити петлі та вирівняти полотно. Для деяких візерунків, особливо для ажурних, блокування є обов'язковим, тому що тільки в цьому випадку розкривається вся краса виробу.
Якщо проект пов'язаний з пряжею, яку не можна блокувати, а деталі виглядають жахливо, не хвилюйтеся. Навіть криві та некрасиві деталі виглядатимуть відмінно, якщо їх правильно підготувати. Якось я зв'язала сукню з пряжі бамбука з акрилом. Розклавши його на робочому столі, я зрозуміла, що воно виглядає як купа старого лахміття. Спочатку я переживала, але коли пошила його по швах і зробила обробку краю, сукня набула форми. Потім вона якийсь час повисіла на манекені. Для цих цілей можна було б взяти звичайні дерев'яні плічка. І врешті-решт воно виглядало так, ніби пройшло волого теплову обробку або його відпарили. Тому не варто вважати, що блокування – обов'язковий етап у процесі створення в'язаного виробу. У міру розвитку навичок складання виробу, обробки краю і навіть поліпшення якості в'язки полотна, ви переконаєтеся, що блокування не завжди потрібне. Довіртеся красі та особливості вашого в'язання. Вдосконалюйте навички, і нагорода не змусить себе чекати. Любі друзі, у наступному відео ви дізнаєтеся про інструменти і поверхні для блокування, а також методи блокування. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо так, ставте мені вподобайку та підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого. І нагадую, що опис до всіх моделей, що ви побачили в цьому відео, ви можете знайти на моєму телеграм-каналі, посилання яке під цим відео. Бажаю всім гарного, мирного дня та приємних хвилин за в'язанням. Завжди ваша Євгенія.